Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Більше десятка дерев впало у Полтаві через сильний вітер. Одне з них розтрощило автомобіль. До ожеледиці та снігу готові. Цієї зими у Полтавській територіальній громаді працюватиме більше снігоприбиральної техніки. Мешканці модульного містечка зможуть проживати там до кінця воєнного стану. А тепер про це та інше докладно. Зірвані дахи, повалені дерева та обірвані дроти – такі наслідки сильного вітру у Полтаві четвертого листопада. Що саме було пошкоджено та як комунальники ліквідовували наслідки негоди, розкаже Іванна Дімова.
Штормове попередження оголосили в Полтаві четвертого листопада. Через сильний вітер у різних мікрорайонах міста почали падати дерева. Одне з них розтрощило легковий автомобіль, який був припаркований на вулиці Володимира Козака. Людей в салоні в цей момент не було, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
На ліквідацію наслідків було залучено одне відділення першої державної пожежної рятувальної частини міста Полтава. На щастя, ніхто не постраждав.
По цій же вулиці, але трохи далі, інше дерево впало на пішохідну частину. Воно пошкодило паркан стадіону ліцею номер шість. Теж обійшлося без жертв. Ще одне дерево впало на вулиці Монастирській. Гілля повністю перекрило дорогу. Його розпилювати приїхали працівники підприємства «Декоративні культури». А ось по вулиці Європейській дерево впало на накриття підземного пішохідного переходу. Зараз на місці працюють комунальники спільно з представниками Де Ес Ен Ес. Через сильний вітер у Полтаві пошкодило і електромережі. Станом на шістнадцяту тридцять бригади підприємства «Міськсвітло» виїжджали на ліквідацію шістнадцяти аварій. Одна з них сталася на ділянці по вулиці Сінній.
Питання світлофорного об'єкту і лінія зовнішнього освітлення. Восстанавливаем.
А на Каштановій алеї від пориву вітру похилився світлофор та працювати не припинив. Загалом цього дня у Полтаві сталася двадцять одна аварійна ситуація, пов'язана з негодою, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. За його словами, це дані станом на чотирнадцяту нуль нуль.
Наразі в декоративних культурах знаходиться три бригади аварійні, які працюють по цих усіх Адресах. Зрозуміло, що за один день ми все прибрати не можемо, тому ми першочергово працюємо там, де знаходяться, ну, там, де впали дерева на мережі, на проїжджі частини, на тротуари. Потім уже завтра у більш такому спокійному режимі, якщо все буде нормально, будемо забирати і завозити до себе на підприємство.
Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, цього дня правоохоронці не зафіксували випадків травмування людей внаслідок падіння дерев. Та видихати зарано, бо вітер такої сили буде в Полтаві і п'ятого листопада, зазначили в обласному гідрометцентрі.
Вісім комбінованих дорожніх машин та тринадцять тракторів розчищатимуть сніг на автодорогах Полтавської територіальної громади цієї зими. На тротуарах працюватимуть шість міні-тракторів. Загалом до прибирання снігу буде залучено сімдесят чотири дорожніх працівника. Запаслися і протиожеледними матеріалами. Про стан готовності до зими сьогодні у міській раді звітували керівники підприємств критичної інфраструктури. Докладніше про це далі у сюжеті.
Вісім комбінованих дорожніх машин, тринадцять тракторів, а також два навантажувачі нині на озброєнні у ка те пе шістнадцять двадцять вісім для зимового прибирання автошляхів. На тротуарах цієї зими сніг прибиратимуть три міні-трактори з відвалом та щіткою та стільки ж міні-тракторів з розкидачами піщано-сольової суміші. Про це йшлося на нараді у виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової за участю керівників підприємств критичної інфраструктури.
Виводимо в чергування з п'ятнадцятого листопада, вісім ка де емів, тринадцять тракторів готові. Це велика механізація. Для зупинок два навантажувачі, один МАЗ для вивезення снігу, одна газель для перевезення робітників. Всього буде задіяно від ка те пе, від підприємства сімдесят чотири дорожні працівники, сім майстрів.
Першочергово прибиратимуть від снігу спуски та підйоми, яких в громаді двадцять три. Підготували протиожеледні матеріали, зокрема майже дві тонни солі. Техніка готова для роботи на випадок ожеледиці та снігопадів вже в листопаді, додав керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
На даний час піску два тисячі сімсот двадцять дев'ять метрів кубічних, солі у нас одна тисяча вісімсот двадцять дев'ять тонн і піщано-сольової суміші одна тисяча дев'ятсот дев'яносто одна тонна.
Чергування у нас цілодобові вже йдуть зараз, і так як у нас іде попередньо, ми розуміємо, що можуть бути погіршення погоди зараз у нас, то у нас вже на цей момент є чергові машини.
На цей момент є чергові машини, вони заряджені пе ес есом і солью.
Дуже прошу Знову розпочинати той момент, як ми разом з поліцією вибудовували рух машин, прибиральних машин по територіальній громаді.
Нам придбали в цьому році прицепи для тракторів, і ми стали більш потужними для прибирання міста. Ще додатково плануємо придбати для прибирання зупинок ручні механізовані засоби.
У сорока парках, скверах та прилеглих до них бульварах працюватиме вісім одиниць снігоприбиральної техніки та п'ятдесят двірників від комунального підприємства «Декоративні культури». Від ЖЕО номер два по місту буде задіяно сто шістдесят двірників, а до прибирання снігу в старостинських округах залучать і комунальну, і додаткову підрядну техніку. Збільшать її кількість, врахувавши минулорічні зауваження, зазначили на нараді з підготовки Полтавської тергромади до зими.
В одному з під'їздів будинку по бульвару Євгена Коновальця шість, дріб один у Полтаві не працює ліфт. За словами диспетчера, перегорів двигун. Натомість місцеві стверджують, шахту ліфта ніхто з фахівців не відчиняв і двигун не обстежував. У чому причина несправності підйомника, розбиралися наші журналісти.
У мене був інсульт, да, ну я хожу, ж, надо і по хліб сходити, надо кругом. На дев'ятому етажі я живу, мені сімдесят сім років.
У другому під'їзді багатоповерхівки по бульвару Євгена Коновальця шість дріб один у Полтаві вже близько місяця не працює ліфт.
Два рази там, ну, це таке. Ну, хоч виходили, ремонтували з дванадцятого жовтня по сімнадцяте.
Стільки ж часу місцеві намагаються дізнатися, чому він вийшов з ладу та коли його почнуть ремонтувати. Але відповіді на ці запитання досі нема, кажуть люди.
З десятого жовтня не працює ліфт. Коли це случилося, з утра, з самого ранку вийшла, позвонила на номери, які нам повісили на ліфт, три номери, три. Ні на один не підняли трубку. Перший, значить, номер позвонила, ваш п- дзвінок переадресований, відповіді нема. Другий, до перемоги автовідповідач, нема. Третій, ноль, вообще нафіг, хто кому нужен.
На п'ятий день диспетчер відповів, говорить вісімдесятиоднорічна Ніна Іванівна, яка проживає на восьмому поверсі.
Вона сказала, що мотор не годиться, і сказала, що десятого числа поставили, дали заявку на мотор для нашого під'їзду. І будете ждати від місяця до трьох місяців. Отак вона лічно сказала.
Проте діагноз «згорілий мотор» у людей викликає великі сумніви.
У мене от ліфтовий ключ, ніхто не приходив, не, не, не перевіряли ліфти.
Гайки зносять двигуни, а ліфти працівники далі працюють.
За словами пана Сергія, теж мешканця другого під'їзду, фахівці компанії, що обслуговує підйомник, двигун не обстежували.
Не попутали під'їзди, поміняли ліфт в першому під'їзді. Це взагалі конфуз. У Полтаві, коли були кидки напруги чи перекоси фаз, погоріли двигуни, більше ста двигунів. Але я гадаю, що двигуни роблять в короткому режимі, по одній хвилині не більше, і мають захист на своєму підключенні, тому я Гадаю, це нісенітниці, скільки двигунів згоріти не могло. Коли я піднявся наверх до ліфтової кабіни, там решітки, то гарі нема запаху. І видно, що борно, паутина, там ніхто туди не підходив. Я пропоную міській раді витратити невеликі гроші і поставити реле захисту від скидків напруги, які з контрольно-вимірний прилад і автоматика, це як ліфт, ліфт, електронна професія і телефони.
Мешканець дев'ятиповерхівки Сергій багато років працював електриком та регулювальником радіоапаратури. Він радить, є спосіб, аби електродвигун ліфта був захищений від перепадів напруги на майбутнє.
Я пропоную міській раді витратити невеликі гроші і поставити реле захисту від скидків напруги, яке коштує п'ятсот гривень. Воно спасе двигуни від згорання, яких по Полтаві згорає кожного року не менше тридцяти-двадцяти штук. Це великі гроші, а реле напруги коштує копійки. Таке, як на холодильниках у нас тільки на три фази.
В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, про проблему знають.
Ліфт стоїть через пошкодження двигуна. Ліфт включено до переліку на ремонт, і фахівці проведуть роботу в найближчий можливий термін.
Коли саме розпочнуть ремонтувати ліфт в другому під'їзді будинку по бульвару Євгена Коновальця шість дріб один, в управлінні житлово-комунального господарства міста не уточнюють.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним воїном, який загинув на війні за Україну. У Свято-Успенському соборі чин відспівування влаштували за солдатом Сергієм Раєнком. В останню путь його проводжали родичі, близькі та побратими. Побувала на панахиді і наша знімальна група.
четвертого листопада у Полтаві відспівали ще одного захисника, який повернувся додому на щиті. У Свято-Успенському кафедральному соборі вранці влаштували панахиду за загиблим солдатом Сергієм Раєнком. Йому було сорок сім років. У цивільному житті чоловік мав спеціальність кухаря та газозварника, а останні п'ятнадцять років працював в охоронному підприємстві. У серпні дві тисячі двадцять четвертого Сергій Раєнко потрапив по мобілізації до лав Зе Ес У, розповів прийомний син військовослужбовця Максим Твердоступ.
В них було навчання півтора місяці, потім вони з мамою оженилися. Він приїхав е, додому, попрощався зі всіми, і під Курськ вони поїхали. Осколочне раніння в спину, по ногам і так далі. Героєм загиб.
На війні Сергій Раєнко був навідником десантно-штурмового відділення. шістнадцятого жовтня захисник загинув поблизу населеного пункту Товстий Луг Курської області.
Нема більшої любові, якщо хто покладе душу свого за брата свого. Воїн Сергій поклав душу за нас з вами, за своїх рідних, за своїх близьких, за нашу Україну. Сьогодні, завдячуючи йому, діти ходять в садики, діти ходять в школи, студенти ходять в інститути. Велика втрата. Царство Небесне йому.
Тіло воїна повезли на кладовище у село Микільське Терешківської громади, що неподалік Полтави.
У модульному містечку, що у Полтаві, змінять строки проживання внутрішньо переміщених осіб. Тепер люди зможуть жити там до закінчення воєнного стану та протягом наступних шести місяців. Наскільки зараз заповнене містечко та що розповідають люди, які вже рік там перебувають, знають наші кореспонденти.
Привезли нам обід. От гречнева каша, тефтеля, салат з капусти, суп.
Переселенка з Луганщини Лариса Васильєва показує, чим харчується у модульному містечку. Жінка була одна з перших, хто заселився сюди у липні дві тисячі двадцять третього після відкриття. Каже, кімната невелика, але всього вистачає.
Ну, всі условия.
Всі умови є, ми прийшли, все нове, це приємно і все необхідне є.
И все, все необходимое есть.
Кухня, печі, холодильники, морозильні камери завезли, мікрохвильовки, і чайники, і телевізори, сушильна машина, що ще потрібно?
И кухня, пищеблок, и печь, и микроволновки, и чайники, и, и телевизоры, и машинки, автоматы, сушилки.
Буквально все є.
Ну, що ще надо? Ну, все буквально есть.
З моменту відкриття модульного містечка у Полтаві тут живе і переселенка з Луганської області Алла Адамова. Пенсіонерка переконує, для повноцінного життя тут все передбачено. Головне – потоваришувати із сусідами.
Все условия, и душ,
Усі умови, і душ, і умивальник, і туалети, і гляньте, яка кухня прекрасна, можна готувати.
У каждого номер на два человека.
У кожного номер на двох людей. Починали знайомитися, людина зі своїм світоглядом, зі своїм характером, звичками – це були єдині труднощі, будемо так казати.
И человек со своим знакомым, со своим взглядом, со своим характером, привычками. Это трудность. Это трудно, будем так говорить. По мере того, как живешь больше, больше человека узнаешь, вот, и поэтому лучше приспосабливаешься и понимаешь его душу, его мысли.
По мірі того, як живеш більше, більше людину пізнаєш, краще пристосовуєшся, розумієш її душу, її думки, я думаю, і вона так само.
Ну, я думаю, он точно так же.
А в іншому блоці вже рік проживає із дітьми харків'янка Оксана Поляченко. Жінка говорить, за цей час всі між собою потоваришували, і дорослі, і малі стали як одна велика сім'я.
У нас тут все по-домашньому, нам дуже подобається, діткам є де займатися, привозять гарні теплі, теплі обіди, є своя кімната, нам вдосталь її, діткам окремі місця, де столик, де дитина може Навчатися, щось зробити домашнє завдання, є тепле, тепле ліжко, є саме на, на теперішній час саме головне – це обігрів кімнати. Це дуже-дуже важливо.
Багато в мене тут тепер друзів. Я цьому дуже рада, тому що мене, тому що мені є з ким погуляти, щось поробити, пограти.
А нещодавно в Полтавській О В А повідомили, строки проживання внутрішньо переміщених осіб у модульному містечку змінять. Тепер люди зможуть там перебувати до кінця воєнного стану та, за бажанням, ще плюс протягом наступних шести місяців. Нині у модульному містечку проживають двісті п'ятнадцять людей. Всього воно розраховано до двохсот сорока. Паралельно ще сімнадцять внутрішньо переміщених осіб очікують свого заселення.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.